Знову я на площаді Франка. Тут знову йде Майдан три, як ви поняли. І тут таке питання. А, Зеленський сьогодні анонсував свій новий законопроект, який, як він каже, що він там каже, я не забув. Коротше, знаєш, ти дебілів слухати собі цей от. Е, суть в тому, що він хоче сказати тепер, що новим законопроектом він а, дозволить, якби врятує ситуацію з такою ганебною ситуацією, яка зараз сталася, а, з тим, що у нас всі антикорупційні органи стали залежними від нього і генпрокурора. А, скоріш за все, він придумав якусь херню знову. І, і цим от законопроектом новим своїм, е, тексту якого ще ніхто не бачив, він хоче нам щось а, в медіа зробити таку, знаєте, а, новину, що він поборник спло- справедливості і якоїсь такої от непонятної правди, яку він сам же ж підписав в той же день, коли Рада прийняла закон а, про те, що НАБУ і САП стали залежними від генпрокурора, якого він сам обирає. Він підписав цей закон прямо от в момент, момент в той же день, моментально, так би мовити. А тепер він буде розказувати всім, що його новий закон дозволить, мабуть, якось НАБУ жити незалежно, але це під питанням і, ну, виглядає це дуже погано. Ганебно, я би сказав. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коментарі, приходьте на площу Франка. Якщо хтось не знає, де це, я можу сказати, що це от якщо їхати по Хрещатику, а, і перед Майданом повернути направо, там така брусчаточка буде, кінотеатр «Україна». І от трошечки далі буде площа Франка. А, доїхати сюди також можна на метро. В принципі, і на мотоциклі проблем немає, і на самокаті, і на машині. Тут куча машин паркується вдоль дороги. Куча веселих таких людей. А, багато студентів дуже. Трошечки є військових. Дуже позитивненько. Приходьте, підтримуйте українську незалежність.